Ти мив ручки? Ні, це мамина, мама тобі зараз дає. Водичку тільки вимкнемо, добре? Тримай чисті зубки. Чисті. Сьогодні мій ранок розпочався о 6:30. Да, сина? Бути мамою – це вставати у свій вихідний рано, <laughs> не висипатися. Тому зараз буду робити каву. Це вже третій раз, котрий я намагаюся записати і розпочати це відео. Ось, де ти є? Давай привітаємося. Здрасте. Що там? Ні, то не можна брати. У мене тут такі дуже гарні тюльпанчики жовті і нарешті кава заслужена. О. І ще тут залишилися квіти з 8 березня. Тут були ще троянди, але троянди я вже вийняла, тому що вони трішки зав'яли, і хризантемка вже все. Але ще трішечки хай постоїть. Ти без настрою, так? А що ти зробив з подушками? Хто там? Відкривай наступну сторінку. Хто це? Пожежники, да? Де пожежна машина? Ти цьому в книжечку? Яке це щастя вийти самі на вулицю. Ай, боже, ми хотіли готувати сніданок, зрозуміло, що у нас закінчилися яйця. Ну і довелося бігти. У нас там сонечко сьогодні. Така класна погода, все тепліше і тепліше з кожною хвилинкою. Ой, тільки що була така курйозна ситуація. Я не говорю німецькою і стою в черзі така думкою, тільки не чіпайте мене. Підходить жіночка і починає мені щось мене запитувати, щось мені розказувати. І я така, да-да, да.
Хіба буває таке авокадо? Десь я щось сьогодні <laughs> зробила дуже добре. Боулінг. Складай рейку. Так, 1, 2, 3, 4. Далі йде 3. І 2. Дивись. А де м'ячик? Та м'ячиком треба збивати. М'ячиком треба збивати. Дивись, ще раз. 1. Збивай. Ось так. Шариком отак бум. Поняла. У вас свої правила, да? Тримай, мама зараз переверне, так, похлопать треба. Піднімай. Черепашка вийшла, да? Вийшла черепашка там. Бери зверху. Да, то мама телефон знімає, да? Ти бачиш. Давай, сюди. Обережненько. Давай. Давай. <laughs> Отак. Просто стоїть, як бджілки збирають мед. Дуже гарно.
Тримайся, бо зараз як злетиш. Все, злазь. Прийшли з вулички. Зараз буду пити свої вітаміни, які я не випила після сніданку. І будемо вкладатися спадки, відпочивати. І ввечері знову підемо на вуличку. На вулиці дуже гарна погода, я вже казала, здається. У нас вже потихеньку приходить весна, літо. Тому вже дуже тепленько і дуже-дуже класно. Ось така краса вийшла, сюди б ще горішки. Він трішки мокренький, бо я прям робила його вологим. Тепер пропитатися і щоб він трішки підсох. Краса. Мася прокинувся. Та, синочок? У нас ніжності. Не встигла мама потренуватися, лише приготувати обід. Да, синочок? Мама мене миш.
А ввечері ми вирішили піти у кав'ярню на каву. У Глібчика з собою був компотик і вафлі бананові. Ось, і дуже класно провели цей вечір.
У Глібчика вечеря, творог і фрукти. Да?